Ми вважаємо, що книжки є основою сучасної освіти, освіти майбутнього, як джерело знань, яке дозволяє людині вчитися протягом усього життя. Тому ми підтримуємо розвиток книжкового ринку в Україні. Ми не лише видаємо книжки, але й хочемо, щоб це якісно і добре робили інші. Тому ми підтримуємо заходи, які спрямовані на освіту видавців, освіту людей, які працюють на книжковому ринку.
Головна мета, справді, це така дуже допомога професійному середовищу розвиватися, і це, ми сподіваємось, дасть в далекій перспективі розвиток книжкового бізнесу загалом.
Тема моей лекции – это бизнес-планирование. Я попробую несколько проектов показать, как планируется финансово, как планируется бизнес-деятельность именно издательства и бизнес-деятельность некоторых проектов, насколько выгодно издавать книги, насколько есть, какие есть риски при издании книги.
Я отримую енергію від залу, коли люди задають питання, коли вони посміхаються. Я, я щаслива, чесно кажучи. І для мене, мені приємно для себе робити якийсь аналіз власної роботи через лекції. І мені дуже приємно, коли люди також хочуть дізнатися і цікавляться нашою роботою, нашими процесами, аби самим зрозуміти, як їм іти, як їм бути далі, бо ніде цьому не вчать.
Мені це цікаво, тому що я сподіваюся, що таким чином ми вирощуємо нових авторів, вирощуємо нових редакторів, дизайнерів, фахівців нашої справи.
Я з Луцька приїхав і вчуся, як, власне, в нашому невеличкому місті зробити успішний книжковий бізнес, книжкову торгівлю, видавництво і все, що відноситься до промоції читання. Оце все мене цікавить. І я тим, ну, радий, що тут можна знайти досвід, знаєте, поспілкуватися особисто, почути лекції. Хороша річ, і я цим задоволений.
Аудиторія просто, просто дуже і дуже класна, тому що, по-перше, це бачиш, що це люди мотивовані, що їм цікаво тебе вони слухати, вони задають цікаві питання.
Останнім часом у нас цілий ряд нових незалежних амбітних видавництв з'явилось. Це було цікаво, які взнати, спробувати взнати певний досвід, певні бізнес-перспективи, тому що я за активний розвиток культури, а я вважаю, що він можливий тільки якщо воно стане на бізнес-рейки, всім це буде цікаво.
Взагалі я давно співпрацюю з Центром літературної освіти як лектор, і мені дуже імпонує загалом ця справа, якою вони займаються. От, тому що займаються вони, власне, в найширшому сенсі це пропаганда книжкової культури, пропаганда літератури, художньої літератури, і це, як на мене, надзвичайно важливо, бо от я про це буду говорити в презентації, відсоток читачів у нас досить малий.
Я відчуваю, що нам треба зростати, і ми будуємо зараз абсолютно новий ринок. І, відповідно, всі ті люди, які хочуть навчатися, їх багато, вони мають отримувати інформацію для того, щоб вони зростали, для того, щоб зростали видавництва, для того, щоб зростав весь ринок загалом.